Мене звуть Борода. Я на цій посудині вже рік як капітан. Але ж колись був головним на Скадовську, тоді він ще так називався. Ех, сім років минуло, а пам'ятаю, як учора.
Моя мама казала, ходи до музиканта.
Пізніше тобі цю історію розповім до кінця, бо у мене зараз хлопці пляшками почнуть кидатися.
Зараз би такій сухі ти на гітарі мужика ламав.
Скадовськ, бо ми всі втратили, а згадувати про це люблять не всі.
Потрібна допомога з чимось.
Можливо. Ти, сталкере, як звик питання вирішувати? Сходу стріляєш чи спочатку думаєш?
Думаю, але недовго.
Чудово. Тоді є робота. Султанівські бандити днями моїх хлопців на болотах прийняли. Підготувалися капітально. З усієї групи повернувся лише Вітя Гундос.
З усіх боків зарядили. Чекали, суки.
Я б сам пішов, тільки на мені весь Шевченко. А діло серйозне. Лише кулями не вирішити. Так що, візьмешся моїх сталкерів визволити?
Добре. Зроблю все можливе.
Радий чути. Бандити тримають групу Гундоса у своєму таборі. Відправляйся туди. Але зважай, ці безпредельщики будуть напоготові. Знають, що я своїх не кину. І, сталкере, працюй акуратно. Врятуй групу, з купонами не ображу. Даю слово.
Пушку прибрав.
Чув, що худрук цього разу придумав.
Яка нахер? Ну ти паси! У нас гості! Що вільний, за корішами приперся? Сподіваюся, не з пустими кишенями до худрука заскочив. Ну, пострибай! Подзенькай монетами.
Чув, що худрук цього разу придумав.
Яка нахер різниця? Не ми... Ля, який гордий! Ну нічого, худрук скаже і не таке зробиш.
Шуме, кому ти там вже стелиш? Давай, запрошую відвідувача.
Типу, ласкаво просимо.
Чув, що худрук цього разу придумав.
Шуруй до худрука.
Яка нахер різниця? Не ми на це підписалися.
Він не любить чекати.
Вистава почнеться, от і позирим.
Хіра собі. Артисти пруть один за одним. Навіть вмовляти не треба.
Я від бороди. Його людей шукаю.
Ага. Людині бороди я точно підшукаю місце на сцені. Раз він особисто не прискакав. Щас наберу його. Чуєш? Я для тебе перформанс готував. Трьох очкодавів нарядив, а тут четвертий нарисувався. Тоді стартанем без тебе? Чи забашляєш за зрив постановки? Суму вислав.
Я б заплатив. Але де гарантії, що ти їх відпустиш?
А що, мого чесного слова мало?
Я хочу вирішити справу миром. За цим і сталкера до тебе послав. Поговорити. Хочеш грошей? Відпусти моїх людей, і я заплачу.
Ой, помехи, щось журчить. Здається, борода сцить мені у вуха. Раз борода без бабок, тоді ти башляй за коришів. Або все-таки доведеться брати участь у виставі. Я обрисую правила.
Час закінчувати цей цирк.
Братва!
Жесть. Дякую, сталкер. На Шевченко зайди, там борода купонів не пожалкує.
Зброю сховай!
Пушку прибрав би.
Вітаю на борту.
Сил немає. Мабуть, від того, що очерет шелестить.
Борода, я стосовно завдання.
Наче й справ багато.
О, про вовка промовка. Мої тільки що віддзвонилися. Дякую, що всіх врятував. Звичайно, купонами життя не виміряєш, але вдячність висловити можна. Ось. А це добавка за голови бандитів. Зайвою не буде.
А де моя добавка горілочки?
Вгамуйся.
Ех, борода! За такої нагоди й проставитися треба.